Такий настрій з грибами, собаки набігалися. Трошки підсохли вже, на сонечки тут побули. Ось супер. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збір грибів. О, виїхали сьогодні з міста.
Це прямо екстремальний.
п'ятнадцять, да, п'ятнадцять градусів було. Приїхали зараз на схили Дністра. Це Дністровський каньйон на межі Франківщини і Тернопільщини. Тут плюс п'ять градусів. І такий дощака. Ну раз уж приїхали, то одягли дощовички. Іриш, нам в іншу сторону. Нам в іншу сторону. Да, е- одягли дощовички і пройдемось, подивимось, що тут в цих місцях є по грибочкам. Де там Жека? Жекері! Поклич його і нам в іншу сторону. Дощ, погано чутно. Сподіваюся, друзі, що ми сьогодні все ж таки щось де знайдемо. Іріша каже, що вже є. Ну, а якщо знайдемо, як завжди, все побачите. Що там?
А вон якийсь, бачиш?
Ха, ух ти, такий цікавий. Марсуш не розчави його. Ого, така ніжка висока.
Ага.
Да. Я не знаю, що це. Нехай залишається. Іріша, нам давай отак от вниз туди йти. Такий ліственний ліс, переважно дуб росте. Що там?
Так. Гублю.
Із-за цього дощу сьогодні пройдемось виключно по наших місцях, там, де ми знаємо, що дає гриби. Ну, в сезон. Зараз не знаю, подивимось. Може, щось да полізло. Далечко йти не будемо, тому що погода така, плюс п'ять градусів.
Та да, чи так довго не погуляєш.
Да. От по попередніх роках можу сказати, що от ми зараз йдемо вздовж поля. Тут вперше гриби з'являються, а потім вже в самому лісі глибше. Де там Жека? Жекері! А, воно. Так що сьогодні саме тут і пройдемо. На зворотньому напрямку, ну трошки глибше зайдемо в ліс і будемо йти назад. Тут в цих місцях дуже важко шукати гриби, багато листя. Вони такі сантиметрів п'ять-десять в деяких місцях. Такий слой. Да, в цьому році ми під дощом ще не лазили по лісі.
Іріша, де ви там? Ага. Що, Жека? А, воно він. От якісь грибочки. Не знаю, що це. Воно другий. Воно третій. Жекльон. А, воно він. Жека. Іди до нас. А це що? Невже чесничник? А ну. Ні, не він. Я думав, вже перший чесничник пішов. <laughs> З краєчку ліса. Нічого ми не знайшли. І зараз вже йдемо трошки глибше. Йди, знаю, рік на рік не приходиться. Вже потрошки біленькі знаходять, так поодиноко. А в цих місцях усі шанси є, що вони вже потрошки пішли. Але, повторюсь, тут дуже важкий ліс. Та й в сезон, коли багато грибів, важко їх знайти, а зараз тим паче. Дощовичок тогорічний. Мокрий весь. Ну що там у вас?
Нема нічого.
Тиша каже.
Пирхалки тільки старі.
Хто старі?
Пирхалки.
А, ну, те саме, що і у мене.
Ти ж там спочатку показував.
Дощовик, да. І ті, що Іріша каже спочатку відео, то, що ми вам показували, такі самі грибочки. Прохолодно, трошки тепліше. Бачите, вологи достатньо. Травень двадцять п'ятого року щось такий прохолодний. О, молоденька жовта дрожалка. Ще два дощовичка.
Треба буде дивитися за прогнозом, слідкувати. І як тільки тут, в цих місцях, піде тепло, то можна їхати. Ви ж бачите, скільки вологи. Дощик такий грибний. Все затягнуто, мокре все. Тільки трошки тепла. В тому році в цих місцях було дуже сухо, практично гриба не було. Два роки тому, о, да, тут починалося все от як зараз. Весна отака з дощами була, потім тепло пішло і грибочки полізли. Впевнений, в цьому році в цих місцях так само і буде. Але, щоб це узнати, треба було поїхати. От попереду, там, де Іріша ходить, там така травичка, галявина така. О, це що? Теж якісь грибочки. І на той галявині лисичка і білий дуже полюбляють рости. Воно ще. Багато їх тут. Але ми таки не збираємо.
Більба макрюшка.
Більбош, <laughs> більбо мокрий весь, ну.
О, бачиш, ця чорна дрожалка.
Ага, а я тільки що там жовту бачив.
О.
А воно і чорне. Та, та, та. Та собаки не дайте я подивлюсь. Марсюша. Молоденька така. Ого. Знову повернулися ближче до краєчку ліса, але вище, чим ми заходили. Ми заходили нижче. Тут ми не були сьогодні. Подивимось. Може, тут щось десь є. Та впевнений, щось десь полізло тут, в цих місцях. Але дуже багато листочка, повторюсь. Дуже важко щось побачити. Особливо, якщо такі дрібненькі полізуть. Дуже багато, оці місця дуже багаті на голубінки.
А вони ще трошки повинні полізти. Ну що в тебе, нічого, да? Ніяких. Наступну поїздку запланували собі на Львівщину поїдемо. Пошукаємо маслюки. Ой, як пташки співають. Начебто і небо світліше. Де там мої вже? А воно. Ріша згадала. Отам трошки е, правіше від нас, в ту сторону. Теж з краєчку ліса. Там є такий участочок, де старий черешні є. Може, трутовик там подивимось. І там трошки інший ліс. Може, там щось є. Тут зарано. А ну, ще дрожалка, чи що це? Та. Ще. Та-да-да, зараз до вас підійду. Ну йдіть там по тропці, а я з цієї сторони. Може, по путі щось побачу цікаве. Дощик начебто трошки менше став. Так, буду я вилазити до наших. Точно, дощик трошки менше став. Так. Де вони тут? А, воно. Бачите, друзі, а? Чисте небо. Ти бачила, Ріш? Подиви наверх. Чисте небо. Я сказав, що зранку була от, от така погода. Ще й сонечко іноді вилазило. А це що? Невже Юліно вухо? Так. У-у-у. То ми сьогодні з грибочками. І воно там ще є. Ну тут краєчок, да? Воно, диви. І така м'якенька.
Ага, ого.
От позаду мене зараз покажу. Воно ліс іде, і от кромка лісу, от такий от участочок іде. Далечко там вниз іде, ми знаємо ці місця.
От вам і грибочки є на сьогодні. Тут декілька штучок, там штучок п'ять. Ха! Ха-ха. Супер, да?
Угу.
Це нам подарунок за дощ. Ну, за те, що хвилин сорок під дощем лазили, нічого не знайшли.
То нате вам хоч щось.
Да-да-да-да-да. Так, ну, позбираємо. Ми з собою кошика не брали, а такий кульочок в нього і складаємо. Ах, співають. А це що? Та це ентолома, Іріш. Диви, да. А воно ще йде. Ну там декілька не дуже гарних таких. А оці суперові. Ту, друзі, та ми сьогодні з грибами. І бачите, молоденькі, скільки, воно, як бубочки стоять. О, ну то не то. Отак, да? І сонечко потрошки проглядує. От точно нам подарунок, да? За те, що не злякалися і під дощиком, да, пішли.
За наполегливість.
От потім не, не вір в це, ну. Всякі лісові штучки. Так, тут далі і нема, а нас все там. Позбираємо. Дійшли до такого участочка. Там, де, ну, не знаю, прям мають бути трутовики. Такі старі дерева, багато висохших. Але жодного намека. Що там? А. Почудилось, щось побачила. Ну тут саме в цьому яру, от він такий досить далечко йде. Отак лазимо і кожне дерево навкруги ходимо. Опа! Що там в тебе? Такі емоції?
Лебедине ухо, бачиш, дивись, вон, дивись, вон.
Точно!
І он далі йде по дереву.
Яке молоденьке, да?
Ага.
Є такі гарні лапті, а є такі ще маленькі.
Щоб тільки-тільки повилазило.
Ага, тільки повилазили.
Бачиш, і тут вон, бачиш, вон ще.
Отако.
Я, я думала, то мені здалося.
Прийшли подивитися по одній грибочки. Да. А ну тут половину можна зібрати. Маленькі нехай залишаються. Здалечку побачив, думав підберезник. Така біла ніжка, але ні. Ну ладно, зірвемо, подивимось, що це. Ні. Він один тут. А здалечку аж йокнуло, ну. <laughs> Думаю, ще й підберезник знайти. Та дивиться гарно, а? То просто. Пташки заспівали, сонечко проглянуло. А я вже думав все, бо небо було геть затягнуте. Повністю. Куди не глянь. Друзі, ну це просто. Емоції зашкалюють. Іди дивися, Ріш. Скільки тут вуха, а? Ой-ой-ой-ой-ой, ну. Бачиш?
Ого!
О, оце так так.
А он, бачиш ці, он, як саркасцифи коричневі, бачиш, які вони?
А бачу, а воно дивись ще. О!
Ага. Ого.
Оце так врожай. Ну, сьогодні зробимо цю чорну ікру, пам'ятаєш, дуже смачна.
Ікру.
Я не знаю, мені дуже сподобалось і дійсно по смаку схожа чимось.
Угу.
Отако. <laughs> Та-да-да. Ножика з собою не взяв, тому що... А, у Іріші, напевно, є. Ну зараз підійде, візьму у неї. Хоча Юдине вухо отак дуже легко з деревини знімається. Які ж вони гарні. От я грибник, да? Ножика в машині залишив. А Ірішка, бачите, справжній грибник. <laughs> Постійно ножик є з собою.
Отак. Отак.
О. Ні, ну так я просто не думав, що такий дощ був, да, і залишили і кошики, і все. Жикльон, ти пішов допомагати?
Заважати.
Нюхають грибочки. Та-та-та. О.
Е, нехай залишаються. Ну, друзі, досить непогано, да? А.
Ага. З одного місця.
Та ти що? Просто.
Може, треба ще далі пройти.
Зараз подивимось. Вирішили. О, ще хотів сказати, да, да бачу, хотів сказати, що вирішили все ж таки нижче піти.
Диви. Такі гарні.
Бачите, які яри починаються, а там вже десь метрів триста, чотириста річка Дністер.
Диви.
Ага.
На.
Ще вушка. А ну. Відкривай ножиком. О. І отут декілька. Заберемо. В цьому році ми стільки не знаходили цих грибів. Дуже багато кабаніх слідів. Ну тут звіри і ховаються. Яри. Трошки подивимось тут і будемо потихеньку повертати. Ми так досить далечко зайшли. Тут моху багато, бачиш?
Ага, то то я ж хочу подивитися.
Я зрозумів, да, що ти дивишся. А от ще грибочки поруч. Ну, постійно забуваю його назву. Напевно, тому що ми їх не збираємо. Гарний такий участочок лісу. Тут сонечко світить. Моху багато. Тобто пригріває. Може тут якийсь поліз перший білий. Що в тебе, нічого?
Нема нічого.
Все ж таки по білих а, підберезниках трошки треба почекати. А підосичників ми тут жодного разу не знаходили, да?
А що ми так,
Ні, в цьому лісі я маю на увазі. Не тут саме, а от як спочатку зайшли. Білі, лисички, підберезники, казарики і все. А, голубінки багато тут, да, ще. А от червоняків жодного разу не зустрічали. А, згадав, друзі, підсиця. О, оцей грибочок. Дуже багато їх тут. Що в тебе там? У, давай, кидай пакет.
Угу.
Молоденький багато. Якщо будемо в цих місцях. Але вона дуже швидко росте. Наскільки я пам'ятаю, декілька днів і все. Потім відходить. Угу. Грійтесь на сонечки, да, Бельбоніс? Воно ще підсиця. Окрім, ви бачили там декілька великих сімейок. Ну так попадаються по дві, по п'ять штучок. Та вони тут всюди, да?
Та тут їх багато.
Дуже багато. Та, все тобі цікаво, Марсик, не розчи, не почови грибочки. Кидай. Що там в тебе? А диви, Іріша. Такий ров, ну це, напевно, зграя кабанів отут йшла і рила собі вздовж. Далечко йде. І наверх так само. Наш поход сьогоднішній починався не дуже. Ви бачили, дощ, нічого нема. Але наприкінці от такий подарунок нам ліс зробив. Повернули ми. Йдемо вже до машини з гарним настроєм, з грибами. Казка. Що, друзі, з вами вже до зустрічі на Львівщині.